Наступ України вглиб Курської області посіяв великі сумніви серед російських еліт. Про це заявили очільники розвідок Сполучених Штатів Америки та Великої Британії. Канцлер Німеччини Олаф Шольц натомість пропонує проводити мирні перемовини із Росією та запросити Кремль, зокрема державу-агресора, на саміт миру. А от рейтинги Камали Гарріс і Дональда Трампа фактично зрівнялися. Отже, що думають ключові очільники розвідок США та Британії про наступ України вглиб Курської області і чому канцлер Німеччини Олаф Шольц саме зараз заговорив про необхідність почати мирне врегулювання війни в Україні? Отже, директор ЦРУ Вільям Бернс та директор Мі-6, очільник британської розвідки Мі-6, вперше спільно провели такий брифінг на одному із заходів, який був організований виданням Financial Times. І вони вперше офіційно заговорили про ситуацію в Курській області. Зокрема, директор ЦРУ Вільям Бернс назвав наступ України вглиб Росії великим тактичним досягненням українців, яке має на меті змінити правила гри в цій війні. Про це говорить і Річард Мур, головний британський шпигун. За його словами, цей наступ – це дуже відважний і сміливий крок з боку сил оборони, дуже сміливий крок українців, який має на меті переломити ситуацію на фронті. Такі оцінки вперше ми почули від високопоставлених очільників розвідок США та Великої Британії. І крім цього, окремо прокоментував директор ЦРУ Вільям Бернс, як цей наступ може вплинути на думки серед західних еліт. І очільники розвідок заявили, що цей наступ викликає великі сумніви в оточенні Путіна, серед російських еліт, сумніви про те, а куди це взагалі все може зайти. Ось такі заяви лунають у нас від розвідки, які точно мають розвіддані, секретну інформацію, якою час від часу діляться, але зараз російські еліти, за їх словами, сумніваються про те, куди може ця велика авантюра Путіна взагалі врешті-решт зайти, куди це все рухається, в якому напрямку, бо все дійшло до того, що фактично захоплюють територію Російської Федерації. Окремо директор ЦРУ прокоментував і ядерні погрози Путіна, диктатора Кремля, зокрема і ті, які лунали у 2022 році. Він заявив, зокрема, закликав директор ЦРУ не лякатися, не боятися цих ядерних погроз диктатора Путіна, бо вони не відповідають реальності, фактично вони мають на меті зменшити західну підтримку України, але він розповів про дуже цікаву деталь.
Бернс зазначив, що насправді у 2022 році, за його словами, існував реальний шанс застосування Росією тактичної ядерної зброї. Принаймні було таке побоювання в західних столицях. Але він згадав, що тоді провели секретну зустріч у Туреччині із так званим Нарішкіним, провели розмову, зокрема, американська сторона тоді попередила росіян про руйнівні наслідки, які можуть настати в разі використання Росією тактичної ядерної зброї. За словами директора ЦРУ, після того втихомирився Кремль і зрозумів, що навіть треба трішки зменшити риторику, трішки менше говорити на таку тему. Тоді США навіть попереджали Росію про те, що не потрібно використовувати ядерні погрози, і закликали менше про це говорити. Ось. І, в принципі, директор ЦРУ зазначив, що зараз таких загроз вже немає і не потрібно цього боятися, бо це якраз має на меті зменшити західну підтримку. І, до речі, Інститут дослідження війни говорить, згадує про ці ядерні погрози Кремля, і вони вже не є досить старими, були і нові погрози, зокрема, так званий Сергій Рябков, заступник міністра закордонних справ Росії, заявляв про те, що росіяни вносять зміни до ядерної доктрини. Але фахівці Інституту дослідження війни говорять про те, що це є великим блефом, нічого не означає, і те, що вони якось будуть змінювати, переписувати за п'ятим разом свою ядерну доктрину, це не має будь-якого великого значення, адже тільки диктатор Путін ухвалює рішення саме про це застосовувати чи ні ядерну зброю. І крім цього, Інститут дослідження війни говорить про те, що всі ці ядерні погрози Кремля є великим блефом, а саме російським ІПСО, тобто інформаційною операцію, яка має на меті саме націлена не на українську аудиторію, а на західну. І ця операція має на меті підірвати західну підтримку України, бо в Кремлі знають, чого бояться американці і британці. Всі бояться тотальної ядерної війни, і вони фактично грають на цьому відчутті страху британців, американців, тиснуть на це і тому погрожують, аби зменшити західну підтримку України. І за оцінками інституту, Росія навряд чи будь-коли застосує ядерну зброю в Україні чи де-інде. І такі оцінки від фахівців Інституту дослідження війни. А от колишній командувач військами США в Європі Бен Годжес зробив декілька нових заяв, зокрема дав інтерв'ю британському виданню The Sun, заявив, що російського диктатора Путіна скинуть свої ж олігархи. Ось така теорія в Бена Годжеса. Якщо Путін не припинить війну, за словами Годжеса, його фактично скинуть з влади олігархи та найближче оточення. І тут пригадує Годжес про Накладені санкції на Росію, і, за його словами, з часом росіяни, Кремль почнуть відчувати реальні наслідки, реальний ефект від цих санкцій, будуть тиснути на Путіна, аби він закінчив війну в Україні. І говорить генерал, що потрібно продовжувати цей тиск дипломатичним, економічним шляхом. І, за його словами, це є ключем до завершення війни. Крім цього, він говорить про те, що Захід має мати на меті перемогу України, але, за його словами, саме тиск з боку найближчого оточення Путіна, з боку його олігархів буде сприятиме завершенню війни в Україні і змусить Путіна дати задню і все ж таки завершити цю агресивну війну проти України. Така цікава заява від Бен Годжес заявив у виданню The Sun. Крім цього, маємо заяву від колишнього міністра оборони Великої Британії Грента Шепса. Він закликав дозволити Україні бити вглиб території Росії американським озброєнням. І ця тема зараз продовжується, дискусії на цю тему, великі дебати, і неспроста зараз саме пролунала ця заява від Гранта Шепса. Справа в тому, що цього тижня президент України Володимир Зеленський буде у Вашингтоні, зокрема у Сполучених Штатах Америки. Він зустрінеться із президентом США Джо Байденом, і там в нього будуть перемовини про допомогу Україні, і, зокрема, будуть говорити про далекобійне озброєння, про нанесення ударів вглиб території Росії. Тому Грант Шепс зараз заявив підтримку цього і зазначив, що потрібно терміново ухвалити це рішення, а воно дозволить переломити хід війни і, зокрема, те, що Велика Британія блокує, гальмує ухвалення цього рішення, боїться йти на це, це підриває підтримку до Лондона як до ключового союзника України. Така заява від Гранта Шепса. Крім цього, він заявляє, що це потрібно, аби відтіснити російську авіацію та забезпечити захист критичної інфраструктури від російських кабів. Грант Шепс також закликав Францію і США заохочувати Німеччину, зокрема, аби Німеччина зняла обмеження на застосування далекобійної зброї. І ця тема відносно Німеччини виглядає найбільш такою сумною і найменш перспективною, бо Німеччина вже давно навіть не говорить про ймовірність надання такого далекобійного озброєння. Якщо Велика Британія виступає за це рішення, була інформація, що в Лондоні підтримують далекобійні удари вглиб Росії, але поки не дозволяють, бо США не дають на це добро, але й перемовини на цю тему тривають, так само як надання Україні далекобійних крилатих ракет «Джазм». Але якщо говорити про Німеччину, то тут ситуація більш плачевна. Там не хочуть цього робити, зокрема, бояться навіть надати далекобійні крилаті ракети «Таурус» для нанесення ударів по тимчасово окупованому Криму і по Росії. Тому поки цю тему не порушують відносно Німеччини, але Грант Шепс закликає і Німеччину дозволити такі далекобійні удари вглиб території Росії. А тим часом канцлер Німеччини Олаф Шольц, звісно, вже не говорить про такі далекобійні удари, а натомість закликає, зокрема підтримує запрошення Росії на другий саміт миру. Це він заявив у великому інтерв'ю німецькому телебаченню. Отже, очільник Німеччини вважає, що вже настав час для мирного врегулювання війни в Україні. Він заявив, що він проводив на цю тему конфіденційні розмови із президентом України Володимиром Зеленським і зазначив, що вони погодилися по ключових моментах. Цього, про що, до чого саме дійшли лідери, він не сказав, не розповів, але заявив, що вже настав час для перемовин. І тут, в принципі, натякає канцлер Шольц на мирний процес, на формулу миру. Звісно, президент Зеленський говорив про те, що він підтримує запрошення Росії на другий саміт миру. Поки від Кремля не чули ми таких заяв, що вони готові відвідати цей саміт, але це є складовою української формули миру, цієї стратегії, яку просуває президент Зеленський, і має вона на меті натиснути на Росію, зокрема дипломатичними, військовими, економічними заходами, і змусити її піти на перемовини з Україною для завершення війни, але на вигідних Україні умовах, на адекватних, нормальних умовах, а не на умовах ультиматумів, які звучать із Кремля. Ось ця тема далі просувається і підтримується канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Він сам, до речі, був присутнім на попередньому саміті миру і готовий до запрошення Росії, аби всі натиснули на Кремль для завершення війни в Україні. Та завершуємо нашу розмову виборами президента США. Маємо нові рейтинги. Зокрема, The New York Times опублікувала нові результати соціології щодо Дональда Трампа і Камали Гарріс. Отже, за результатами опитування Камала Гарріс і Дональд Трамп мають таки однакові результати на цих рейтингах, зокрема, йдуть нога в ногу. Отже, Гарріс і Трамп мають приблизно однакові результати. Гарріс набирає 48% підтримки виборців, в той час як Трамп 47% має підтримки від виборців. Крім цього, Гарріс лідирує у Вісконсині, там вона має 50%, Трамп 47%, в Мічигані 49% має Гарріс, в той час як Трамп 47%, в Пенсильванії 49% Гарріс, Трамп 48%, в той час у Неваді, Джорджії, Північній Кароліні та Аризоні в обох кандидатів однакові результати. Там вони йдуть нога в ногу, вони там мають по 48%. Отже, бачимо, Гарріс дійсно має невелику перевагу над Трампом у ключових для перемоги штатах, але є багато ще роботи попереду, зокрема для того, аби вона перемогла на виборах президента США, їй потрібно ще добитись більших результатів саме в інших ключових для перемоги штатів, зокрема в Джорджії, Неваді, Північній Кароліні, але зараз ключовими будуть президентські дебати, які відбудуться вже незабаром, вже в найближчі дні відбудуться дебати між Дональдом Трампом і Камалою Гарріс. Вони змогли домовитися про всі умови цих дебатів. Вони будуть проведені на каналі ABC News, і ми з вами обов'язково проаналізуємо все найважливіше, що розповіли суспільству, світу обидві кандидати, так, обидва кандидати, Камала Гарріс і Трамп, і найважливіше поговоримо про те, що вони говорили про війну в Україні і про підтримку нашої держави. На цьому на сьогодні в мене все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!